Три кілограма яблук будь-яких сортів. Ось так, по сезону. Яблука я порізала на четвертушки і додала двісті грамів ожини. Це додавить дуже гарний яскравий колір. Добавляю два літра води. Ось так починає кипіти. Я довожу до середнього рівня кипіння і залишаю на сорок хвилин. Ось так я викладаю через подвійне сито все, що я зварила. А тепер варю сорок хвилин на середньому вогні. І ще я додала сік одного лимона і зняла пінку. Підготувала ось такі креманки. Буду розливати моє желе. Ідеальне желе. І дуже-дуже гарне. Ставлю в холодильник. До завтра. Отримала я посилку iHerb, оновила свою косметику і купила дуже цікаві продукти ось такої компанії Youth. Я придбала крем, а це крем на ніч. Тут в складі входить ретинол, що дуже зараз потрібно восени. Також сюди входить гіалуронова кислота, женьшень і зелений чай. Така цікава баночка. Тут я зараз відкрию, покажу консистенцію. Консистенція ось така, середньої густоти, а для осені дуже добра консистенція, має жовтуватий колір. Зараз я так покажу.
Трошечки ось так от є жовтенького кольору, який зразу ж проходить. Можу сказати, що дуже гарно, так наче живить шкіру, хороша шкіра. Ось це крем на ніч тої ж серії, тої ж компанії, крем навколо очей. Він трошки менший. І все так само: ретинол, гіалуронова кислота. А, ну, тут ще є комплекс пептидів, додатково доданий, і так само женьшень і зелений чай. Ось такий крем від Medipeel замовила. Він називається Peptide Detox. Крім того, що живить, зволожує шкіру, так само він виводить токсини. В складі є п'ять пептидів, а і інші інгредієнти, такі, які зволожують, живлять, додають вітаміни. Взагалі, хороша марка, я кожен раз говорю, Medipeel хороша марка. Мені дуже подобається їхня продукція, і я пробую все нові і нові продукти і буду вас знайомити з ними. Також я придбала два крема ес пі еф фактором. Один крем дитячий з ес пі еф фактором сорок на дев'яносто вісім відсотків це органічні інгредієнти, в тому числі цинк, це е, мінеральний захист нашої шкіри. Інший крем моєї любимої марки Medipeel це ес пі еф п'ятдесят, і тут іще доданий активний інгредієнт вітамін С, який шкіру робить більш пружною і захищає її додатково від сонця. Хороші крема. Ось такий серум ще придбала з вітаміном С від компанії Advanced Clinicals. Це просто серум, який можна наносити на ніч під будь-який крем. Також цей серум буде робити шкіру більш пружною і буде підготовлювати до вашого ночного крему. Ще один крем я придбала ось такої фірми By Wishtrend. А я за цим кремом на iHerb Ну, скажімо так, ганялася, чекала його майже рік. Це крем маленький, він так, наче здавався трошки більшим на картинці. Вітамін А, наш ретинол і бакучіол. Нічний крем для ос-, для освітлення шкіри. Я його спробувала, мені сподобався. Буду дивитися, який буде ефект на довготривалу ситуацію. І теж має трошечки жовтуватий колір.
На Тему купила ось таку дуже гарну підставочку для своєї косметики. Ось так вона повертається. Дуже гарно.